Ой, ми сьогодні в гостях.
Все, проходьте.
В гостях сьогодні. Нас забрали до Люсі, а Люсі щось і не видно.
Да.
Привіт, Толічка, дякуємо, що ти забрав. Арошка, привіт. Не лай на нас. Яка тут краса. Хороша. Ой, ти ж серйозний собака. Ти серйозний собака, привіт. Ой, привіт, сонце, держи квіти. Давай з квітами.
Дякую.
Ой, супер. Ой, які красуні, красуні, привіт. Хіба так можна? Я 8:30. Це 8:30 ти телефонувала.
А в нас иначе не виходить.
Ну, а я думаю, що трапилося зразу з переляку? Так, ну вона пішла квіти.
Тоня, в общем, ти проводь так екскурсію, можете в бесідки сісти побесідувати.
Ага. Так, на, вигложи, а оце тільки мені на бесідку положи.
А, добре, дивися.
Толя, а там бутилочку поставиш.
Все, що було?
Отам десь у сумочці бутилочка така, щоб вона не перекинулася, бо вона начата.
Так. Що, ти поміняла тут дизайни?
Та ні, в общем-то ні, Тоня.
О, оце ти мені сьогодні хоч як хочеш.
Да, каменная роза. Конечно, будеш тикати, я тобі
І то я наклонятися не важко мені.
Ні, будеш отак пальчиком показувати.
Я наклоняюсь, але важкувато. А ми ж у бесідки будемо сидіти, там же гарно.
Да. Ні, ми будемо в хаті.
Та в хаті.
Да? В хаті?
Не хочу я. В бесідки ми можемо посидіти, потім поспілкуватися, передівайся.
О, ну все, робота сьогодні ніяка.
Можна і те саме в бесідку. Ну, там не жарко буде.
Та ну не хочу носитися. Ні, в хаті прохладненько.
Ой. Оце ж, дивіться, яка краса. До цього йшла вона скільки?
Та, ні, менше тут.
20 років? Менше трошки сказала. Ну і оце ж тепер гуляємо. Вона пішла, забрала все і пішла. Ось, о, дивіться, яка. Ну, я вже показувала. Оце Михайло, який з газонокосілкою, здається, там така в нього. В прошлому році ми з Вікою подарували. Ось так.
Ні, ну там просто пусто, там нема нічого.
Ось така краса. Ой, Ярошка замовк.
А у вас клубника теж є.
Появляється, да, вже.
Ну, в них же бачиш, як вони тут гарно в них так. Ти пішов?
Я передінусь піду.
Добре, ну а ми погуляємо.
Да, погуляйте.
А, в мене є ось той, воно і все іскусственні цвіти.
Да, то штучні, так. Ну, є там, а ну, та похоже ж, да, гарно теж зробили.
А це як пісочниця. А це вік що таке? Кухня.
Ні, сарай.
Ага.
Сарай.
Ага.
Там, по-моєму, душева, там і туалет. Я точно не знаю, бо я ніколи туди не заходила.
От, оце дивися. Тут у них, ну, тут такий же участок, як це в тебе. Два.
Ні, у їх більший.
Ну, по землі, та ні.
Та ні, Тоня, воно поки забув.
Наташа, це два участка тут, як і в тебе. Просто воно, може по сотах і виділялось більше, ну, по-моєму, ні. Он, дивися, черешні.
Ага.
Зараз підійду ближче їх. От тут, Толя, вони тут траву і садили, і ковром розкладали, а потім забили на це діло і косять тепер оце і все. Поняла? І там вони ще далі. Ось як. Ага. Я черешні знімаю.
Кажіть, поки ми сейчас, у нас плани міняються. У нас же должен бути обід. Я зібралася борща наварити.
Та чуєш.
Все оце так саме розпланували. Тут у 8:30 йому дзвонять, уже мухою треба вилітати.
Ага.
І все на ходу воно запалив этот костер.
Ага.
Я кажу, я сама зроблю стейки. <laughs> А воно якраз хорошо прогоріло. Тобто ви зараз гуляєте. Що тобі зробити? Кофе, чай, капучино, що там?
Ні, капучино.
Немає. Извините.
Ну, чай чи що там.
Я так, это, бачиш, як ото кажуть, кафе, кофе, чай.
Каву.
Каву, а тобі чай
Чай.
Та ну да, чай.
чорний, зелений или трав'яний?
Зелений.
Зелений. Все.
Ой, та не спіши.
Я не спішу, гуляємо.
Гуляємо.
Не по ото йдете в бесідочку.
Ага, а борщ ми й дома поїмо, а погулять ми будемо гулять.
Добре. Добре. Мене це влаштовує.
Да.
Хорошо зроблено. Скрізь закрито, Тоня.
Ага, дивися, в них оце,
Це тут були, видно, дерева, вони їх поубирали.
да, не, я забула, що було тут.
Ілі вони оставляли для...
Ні, це були, де, я забула, Люся тут чи самшити, чи ту, я вже забула, що тут було, але оце вона зробила так.
А. Ну, воно ж видно холодок і діла тут не було.
Ні, ну чого туї, може б росли, он дивись, які високі в них, бачиш?
Та то, що вона з краю, Тоня.
Ага, дивися, оце вони зробили, коли? Ми приїжджали з малим, уже в них зроблено було це в 13-му році. До цього в них все було забетоніровано, а потім вони оце зробили так. Ну, гарно зробили.
Та ну, звісно, що гарно.
Гарно зробили і роботи.
Уже. А то ж їхні туї.
Да, то все їхні туї.
Ну, там вони ростимуть, звісно.
Бачиш? Ага, бачиш.
Ну, вже здорові. А оце що за...
Да, вже величенькі. Оце ж і тобі так. Ой, та не знаю,
А що це за деревина?
щас погуглим. Наташ пише якась асієндра, не знаю, що це таке. Я у Люсі потім запитаю. Щось воно таке, оце не знаю, що.
Ну, вже ягідки.
Ага, що воно таке, не знаю. Туя вже он квітує, бачиш, випустила нові.
Ага.
Така гарна, гарна.
Вишні, бач, як понарізувані.
Ага. Та мені теж подобається, що невисоке. Дуже. Так, тут у нас костер пахне. Костер.
Да, буде шашличок, а як же?
Давай, іди, бо мені ж треба холодочок жарко. Давай я сфотографірую, де ти хочеш.
Давай. Давай. Наташа зробила огляд. Довольна. Бач, як добре, що є друзі. І оце ми хоч з дому виїхали. А то в тебе та в мене, в тебе та в мене.
Хорошо, конечно, мені нравится. Розплановано тут все. І полоть не надо,
Бачиш як? О, да, бачите, тут травка, каже.
і сама травка скрізь, і все.
Наташа, ми тобі агроволокном закрили, тобі теж не треба полоть. А там колись якісь оце чи туї виростуть, отак посадите. Ну, що діти скажуть? Вони ж зараз, бачиш, Саша ж хворіє, то йому вже не до ділянки, а Наташа теж.
Та я
Все важко. У нас тут ось димочок готуються, щось тут готується. Ну, а Наташа каже, йдемо, пішли в тіньочок.
бо жарко на вулиці.
Ну, пішли в бесідку.
Ідіть в хату, там прохладно в хаті.
Та чого це в хату? Приїхали, щоб в хату йти.
Там треба було віддати сумки там.
Які?
Та Люся вже там розібрала.
Там огірки, цибуля.
Люся. Та Люся ж, мабуть, взяла.
Да.
Я віддала, тільки казала, треба штатив мені забрати.
Ну, я имею в виду, може. Кого?
Я вже й показувала це. Ось як. Нічого не перероблялося, так і лишилось. Навіть оцей камінець сюди вписався.
Диви, як він дивиться на нас.
Ой.
Умнашечка ти, да? Ти умнашечка?
Що ти, Арошечка? Ароша, ти хороший. Що тут іще? Іди, присідай там, а я ще отут пройдуся по цих ногах. Ось, о, дивіться, кам'яної троянди, скільки в неї. Оце вже я забила. А отака уточка.
Яка кам'яна троянда?
Ось о. Бачиш?
А чому вона називається кам'яна троянда?
Наташа, оцього я не знаю. То, що вона на камінцях росте, навірно.
Не знаю, у нас було все время у папи і мами оце таке.
Бачиш, у мене є теж. Оце ж я хочу в неї взяти, щоб Саші на могилки посадити.
І ото ж і в нас було. А тоді ми убрали, вона дуже розростається.
І буде так. А що вона в мене?
Воно, бачиш, ото, так у неї кущик.
Так, отож ми неправильно посадили, отак треба було. Так і нічого, да?
Ну да, воно так от.
Так і нічого. О, в мене отака є сітка, теж камінців можна <laughs> накидати.
Вона стриже, бачиш, оці, що в нас на тому.
Да, да, вона ось посади. Оце живі, бачиш, пітуньки. От, тут ще й не розбереш, де живі, а де штучні.
А це теж ось штучне.
Да, я ті знаю, що то штучні.
<laughs> Я тебе знімаю.
Мене?
Ага, тебе знімаю. Ну, то красота.
Диви, як зроблено оце обстригаю.
Ну, це вже я твоїм дітям не можу послати так, то хай дивляться відео, скажеш. Бо багато тут тебе буде. Ага, це ж, я не знаю, це чи Толя сам стриже, чи наймають. Оце так гарно, щоб. Ну, це треба, мабуть, такі ножниці.
Тут уже чепчики.
Люсічка, сонечко, а ти винесеш мені штатив?
Да, я його виставила отам от.
Де?
Із сумки, я там кое-що
Так, мені нічого, Люся, все, бо я не приїду більше. Принеси тільки штатив, будь ласка.
А штатив я побачила.
Винеси.
Ой, забрала, дякую, немає огірків.
А я теж тобі там ложила.
А, бачу, та, красота.
Це нам Валя дала вчора. І ми по...
Я, ти знаєш, я так пізно сообразила, щоб її забрали з собою.
Ой, вона, мабуть, не поїде, бо сама дома і роботи отак. Люся, винеси, будь ласка, штатив. От чудо не Люся. От шибушна. Так, і тут. Ну, іду вже. Уже йду, кричить.
Хай пофотографірує.
Так.
Тоді хай фотографія.
Краса.
Ні-ні-ні, цукор не.
Ага, дякую, да, дякую щас. Нічого не помінялось. Ого, Михайло як заріс, а чого це він не стриже?
Не знаю, чого ти. Я не знаю.
Отака у нього газонокосілка, і він не стриже.
Черга не доходить.
Мабуть, ні. Ага, Люся, ось бачиш, оце, що ти дала. А, отам з ягідками якесь дерево, як воно називається?
Калина.
То калина?
Отам, на тім участку,
Да, з правої сторони.
отака невисока калина.
Ага. Тю, а мені Бог зна що висвітилось. Калинака.
Сонь, а ну в мене в цьому році теж оті жовтенькі щось занепали.
Люся, ось воно як. Так ти мені неправильно теж посадила. Надо отак кущиком, і тоді буде воно гарно. А так одна квіточка, кажу, що за фігня?
Та ну то, ну я ж взагалі отак от. Ну да, трошки. Так воно розростеться, воно як розповзеться тобі тоді.
Не треба мені, щоб повзлось, мені треба отак. І камінці я в тебе оце запозичу, як ти поклала, оце я теж так зроблю. Ну, в мене камінців нема таких, в мене більші.
Так то ж хорошо. То ж хорошо.
А в мене сітка ота є.
А, ну так прекрасно. Ложи, які хочеш. Трошки мільші, трошки крупніші, разні.
Бо поки що, ага, добре, беру.
Бери.
Так, ну, нас запросили на каву. Ой.
Щас, щас там я тобі це.
А в мене тут що? Тільки лимончик. В мене ж цукру немає.
На, на, на.
Я ж без цукру. Ой. <laughs> Обстежили ділянку. І Наталя говорить, що їй дуже жарко. І ми оце прийшли.
Ні, на дворі жарко. Ні, тут хорошо, а на дворі.
А я, ти знаєш, думаю, так, треба ж одіти жилеточку, бо це ж поясниця.
Воно все в затишку.
Ну, що ж його таке одіть, щоб і не жарко, щоб і...
Та, ти дуже вділася.
Ага, ну нічого. І казала моя бабуся покійна, пар костей не ломе.
У мене Славік таке всю жизнь каже.
Чого вона так говорить, я не знаю. Ну, так говорила.
У мене Славік так казав.
Так, у Люсі тут чебрець сушиться,
Угу. А та сама полинь, м'ята, чи та бузина.
бузина, ну, чаї будуть супер.
Чувствується мужська рука скрізь.
Да.
Ось шкафчики і все поробив. Ну, ось бачиш, така
Оце ж мої діти хотіли отам під черешнею. Оце Віка була тут і хотіли отаку зробити. Ну, поки що <laughs> перерив потім. Тепер насадила ялівця, <laughs> щоб закрити, щоб бур'яну не було. Не знаю, чи в нас там вийшло. Що.
агроволокном город.
Ну.
А тепер половину закриємо тут, де в мене туї, щоб то ж.
Отут, де ти заглядала.
Впереді дома.
Ага.
Де ото.
Я чула, як ти казала, а що, якщо я сюди положу? Наташа, це бомба буде, просто бомба.
Що ж, на один день півдня.
Тепер вона чекає, щоб моя спина вже виздоровіла конкретно, і ми закриємо.
Закриєте. Буде вообще там буде.
Мені Наташа сказала, а ми ж посіяли траву, а тоді ж там треба витягувати цей мішій. А вона каже, ма, закрийте його агроволокном і каже, хай пропадає все.
Наталочка, ми три рази насаджували, садили оцю
Ага, я казала, там розповідала.
зелену цю
І
Угу.
траву.
ковриками, і чим вони тут тільки не садили.
Мать моя рідна, скільки ми з нею, ну не можу виразитися.
Ну, це ж, бо його ж треба виривати, поки
Бо Тоня на відео знімає.
І виривати, і косити його треба отак, щоб регулярно, і вода, щоб там було влажно, і осінню зимою треба проштовхувати там, щоб воно не запріло, не за ета саме, не замочило.
місце це ж.
Це дуже велика процедура, дуже.
Да.
Ми перший раз не вийшло. Перший раз купили траву, і ми ж низькорослу, низькорослу, це ж годів, мабуть, 15 назад, мабуть. Думаю, низько, і німецьку. От такенна, як полізла, яке і семена, як я її почала оце убирати з отакими коріннями, з отакими, да.
Та ну як пирій ото.
На слідуючий год племенниця мені допомогла. Ось давайте ми перекопали, перетрусили цю землю, все зробили.
Та це ж знакоме.
Утрамбували отак її, щоб сім'я туди ж не падало в землю, тому що воно ж неравномірно буде вилазити. Доскою там <laughs> ходили по доски. Що ми тільки не робили?
Друзі, це хто не знає, це моя однокласниця.
Це воно так кажеться, що оце в мене знакома є Зоя Женя, Зоя, та вона завжди мені каже, та посади траву, та що
Люся. Ага.
Мгм.
там?
Ага.
Кажу, Зоя, посади хоч раз траву і будеш мені потім розказувати.
І взнаєш. Ага.
Це легко прийти і сказати, прийшла оце, подивилася, та посади траву, та зроби отам оте. А на самом-то деле, біля кожної рослинки, біля кожної квітинки треба покланятися на протяжении оцього сезону, я не знаю скільки, ну, 1000 це багато, ну дуже багато.
У мене отакий матірка Божа, це у тебе.
Ага.
І в мене мені братик подарив.
А чого ти без? М'ясо на столі.
Все, побігла.
У мене братик подарив і так і не носив Петя покойний.
А я нічого не нужна.
Я випущу, хай побіга трохи.
Хорошо. Добре. <laughs> Рожка проситься погулять. Добре. А, Ярошка побігав уже. Де трішки захватила, он там пішов, пішов. А Рошенька хороший собачка, мальчик. О, такий гарнючий.
А оце отут вони пульверизатором красили, чи що?
Ой, а, це, о, да, це ОСБ, я бачу.
Бачиш, оце якось. Оце. О, да, і диви, покрасили і все.
І гарно, да. Ну, в мене якби, мені можна було, так в мене ж воно надулося там, ти ж бачиш. Тоже можна було так зробити. І воно як мраморне виходить.
І дивися, і хай тільки чи тим красили, чи пульверизатором.
Ага. Не знаю. Може, і щоткою, а може, це в Люсі треба запитати. Да, цікаво, я її ніколи не піднімала очі туди і не дивилася.
Я зразу глянула.
Так, ну що це ось. Це живі квіти в неї.
А де ж у їх тут світ, я не бачу.
Та є десь, я теж не знаю, де же включають.
Ти бачу де. Що не бачу?
А може без світла? Ну, електрика тут є, це точно.
Ну так, я за що тобі кажу, я не бачу.
А може, то немає.
Да.
І це? Ну, це ж Люся накупила квіточок. Ось у неї флокс шиловидний теж. Ну, в мене колом, а в неї так розрісся.
До хазяйки як він? О, побіг. Красавчик.
Я казала, що Люся похудала.
Все.
Я б і не сказала, що вона похудала. Вона.
Як?
Там темно, да, Толь?
Що?
Там темно.
Та ні, ми просто цікавились.
Я кажу, не бачу, я бачу, що тут світ є, а цей.
Просто.
Ні, у нас є переносна, ну ми ще її не приносили.
Не, я просто поцікавились.
Така длинна дневного света, отам вона.
Ага. Ага.
Ну, ми її поки на зиму убирали і не ставили.
Красавчик.
Хорошо, подивися, воно до нас в гості.
Арошечка. Ароша. Побіг.
Да.
Оце я думала, що оце воно. Те, що воно.
Та ні, а воно ні.
Ні, а, ні, воно а може воно старіше? Це в неї треба запитати.
А ото диви, яке інтересно, то ті деревця, ото що на низ.
А що ти маєш на увазі? Оце?
Да.
Та це ж барбарис.
Ото барбарис такий.
Да, оце в неї так він поплівся. І в мене ж є кущики. Да, це барбарис у неї. Бачиш, теж точечно пополивала. А ось у братки, дивись, як в неї.
Ага, розросли.
В неї височенькі. Чи може тут що сонце, а в мене в тіні, та вони такі манюсінькі.
Ну, в мене теж розростаються, тільки в мене не такий цвіт. Тут жовтий синій.
Угу. Угу. Ось.
А мені вони нравляться.
Та я теж, в мене ж ото вони зараз почали сходити. В мене не сходять, кажу, Люся, пропали братки, то вона мені привезла, і отож я посадила, а тепер і в мене сходять.
Воно в неї такий, тільки в мене в тому, а вона висадила на двір.
Кого? А, оцей.
Красненький, то тільки в мене красний синій, а в неї красний розовий.
Ага. Угу.
Та це вона, видно, тільки посадила воно, оці петунію.
Може, да.
Ще й корова воно стоїть.
Ага. <laughs> Да, там корова. Ну, та і в прошлому році була.
А, в неї воно вже цвіте, красива в неї ота гвоздика.
Там. Да.
Ой, у мене ж дома в селі було. Ой, багато.
А, ото аж в кінці, да?
Да, вона многолітня, і вона сама ото сипеться, і в мене
А тут у тебе нема, да?
тут немає, ми щось вивели її.
Це... Ой, в мене ж ото гвоздика вимокла, тепер Наташа мені привезла, то прийнялась і буде квітувати. А дивлюсь, у тебе багато гвоздички тої. Ну, це зовсім інша.
Це інша, це вона теж така, така балконна оце.
Угу. Ось. О. Так. Люся, треба відросток оцей.
Ні, Тоня, зерничко, зерничко.
Що? Зерничко. Так ти ж кажеш, вона многолетка?
Да, оце посипати, посадить.
А, посипеться, о, скажу, хай вона дасть. Тут їх два. Один розовіший, ну, рожевий, і другий такий малий, три види. Оце ось така, потім така, і ще три види в неї тут. Бачиш? Бачиш?
Вона вже посадила чорнобривця, я ніяк не розсадю. Нема ж погоди.
Ага, вона любить її. А, Наташа, оце, мабуть, воно. Оце, ось воно, да.
А, ось що.
Так в неї нічого, а в мене таке манесеньке і не видно нічого.
Ага. Ну та Тоня, ну манесеньке, бо воно ж попересаджуване.
Угу. Арошка, ой, ти там біля хазяїна, звичайно.
А це що, таке як редиска, чи що це?
Не знаю, Наташ, понюхай.
Оце таке.
Я Арошку знімаю, воно бігає, красавчик. Пішов там, де пахне. Так, оце, мабуть, редиска. Тільки, а чого вона цвіте? А що це, Наташа, що це таке бурякового кольору?
Ну, я не знаю, що. Салат.
А салат, мабуть, такий, да, салат.
Це салат. Це салат.
Ага,
Петрушечка.
да. Обслідуємо без Люсі. Всі зайняті, а он редиски в неї трішки. Ну, редиска ось, бачиш?
Кого? А, я вже вирвала.
Да, я ж не садила.
Ні, я вирвала, як їхала на проводки, у Плоски їхала та взяла.
Арошечка.
І в село до своїх. В неї вже воно горошок цвіте.
Арошка. Ага, я бачила.
А я не садила, ой, ще й три, ні, чотири чи стільки ото. А, це те, що я їй давала картошку. Вона посадила ранню.
Ага. Ну да, бачиш як.
Ну, в мене вже цвіте, а в неї ні. А в мене цвіте, і в мене такі великі кущики.
Арошечка. Хороший ти. Ти хороший? Каже, я своїх не чіпаю. Ну, полаять можу.
А, ось у Толі такі, як ось у мене було. Ось, диви, такі ось, краники. Воно, диви.
Та ні, так, воно, ну, воно не таке, Наташ, чорне ж, так, ну це не таке трішки.
Да.
Не таке.
Ну, я маю в виду, в мене краники оце, що на капельки, на все.
Ну да, це таке ж і в мене. Ну, а того нема.
Ні, ото на капельках у мене скрізь такий кран.
А, отакі?
Да.
Ну да, таке да. Таке да, і в мене ж такі є. Так, обслідували все. І за Рошечкою. А Роша? Пішов, пішов.
Толя, а оце в тебе перва, оце, це ж труба у тебе водосточна. А відкіля вона в тебе йде?
Да, он Та он з доща.
Ні, так вона з середини в тебе йде.
Ти маєш в виду оця коло мене?
Ага.
Ні, ні, це просто стойка.
А, то стойка.
А, це стойка. А я думала, ну
Ага.
Це труба просто стойка.
а я думала теж це, ну.
Ні, ні, це ж кришу держить.
Ага.
Оце ж там труба, воно, бачиш, і тут труба.
Та й ми так робили. І в нас таке ж оце на веранду ми так зробили
Ага. Клас.
Ну да.
собі.
У нас же ж не було веранди, і ми отак із стойок зробили веранду.
Гарно.
Та хлопці ті, що роблять, вони знають.
Да-да. Особливо оці ваші останні були хороші такі хлопці.
Ага. Ой, такі молодці.
По-моєму, Рома мені давав то візитку, не знаю, чи є, чи не.
Ой, хороші ж.
Так, що це притворяєшся?
А Тоня ніяк ходить.
Придумала. Ото розробляй. Бачиш, я ж хожу і ти ходи.
Та ходю.
Що це робиться? А що він у тебе хотів взяти? Арушка.
В хату забігти.
А,
Ай, та йди.
так. І зайчик сидить тут.
Вже оцей кущ скоро їм переносить треба сюди ступеньку цей кущ.
Та ні, будуть стригти, Наташ.
Та ні, він все одно розростається. У нас воно Наташа й стриже, а він уже ото.
Та у вас вообще ж ти що огромний, да. Ой, вона тут поприспосаблювала все. Ну, казани, я й не думала, що вона. Це ж і пам'ять лишилася.
У неї вже оце, цей, Тоня, оцвіло, а в тебе ще не оцвіло.
Да. А ти знаєш, що мені рекомендували?
Що?
Я в прошлому році такого не робила і раніше не робила. Постригти. І може вона ще й заквітує ще раз. Ну, підстригти оці квіти. Ну, не знаю. Думаю, ну, зараз не буду, відцвіте, тоді, може, і пострижу. Ну, самі оці квіти.
Та я поняла.
І все.
Ага.
Друзі запрошують в хату, в будинок.
Да.
І дивіться, що тут Толя вже насмажив.
Ось дай туди капай, капай ось сюди.
Капає, капає, все, все.
Давай, іди, йди, йди.
Ну да.
А мене підганяє, все, пішли.
Так, а як ти внесеш його в дом?
А як ти? Ні, він
Та ні, я що сюди насчет беседку,
А,
сюди. Це ж він
беседку.
та ну да, йди, бо це жирно, треба тепер мить буде з тим, з Галею.
показав. Ага. Вилиже Арушка.
Та ні.
Ой, шебушні.
Ти бачиш, відкривають, закривають.
Ага. Щоб все видно було. І, здрасте. Чо?
Видно, де той патріот живе.
Ого, високо.
Бачиш?
Так, український прапор. Видно, не знаю.
Ти диви, яка ота вишня здорова.
Черешня видно.
Ну, черешня, диви, яка здорова.
Ага.
А оце теж це.
Га.
Заходь, проводь там екскурсію.
Добре, пішли. Відчиняй двері.